Стоять пусті хати, пусті подвір'я, і чорні вікна без квіток стоять. Коли в село приходить надвечір'я, то гамір нікому в селі тому вчинять. Пусті там хати, і дахи, мов ребра, паркани звалені, неначе все до забуття. Здавалось, тут життя, мов зебра, та ні, нема й такого вже життя. Десь шиферина звалена упала, то вітер лють свою назбирану зганя, а десь лисиця все позабувала, давно вже не приходила злидня. Десь лава на дорозі догниває, колись їй шана у дворі була, десь дощ одвірки білі обмиває, заглядуючи в хату до стола. Пустий той стіл, ні хліба, ні картоплі, лиш павуки банкет розпочали, і мотузок валяється з коноплі, сім'я мишей дітей тут розвели. Сумні ті хати, і нема шпалерів, не садять люди перцю й кавунів нема, не чутно в хаті про корів надої, бо хата стала нібито німа. Отак стоять ті хати за парканом, гілля з дерев лиш дивиться в вікно, окуті, як свитиною туманом, а там колись життя було.